Далі прошу до слова Артура Альошина, керівника музею Кисилина з Волинь.
Ось, е, всім доброго дня. Е, я сьогодні буду розповідати про створення е, музею в Волинському селі, тепер селі, колись містечку. Почнемо з того, з історії містечка та його сьогодення, щоб розуміти, чому взагалі там створюється музей. Можливо, його і не треба було створювати, а можливо, його потрібно було створювати вже дуже давно. Ось така невеличка шкала, вам, на жаль, можливо, не дуже видно. Ага, тут ще й букви пропали. <laughs> Гаразд. Перша згадка про містечко Кисилин, тоді ще просто населений пункт, це був тисяча чотириста сорок дев'ятий рік цього року, це п'ятсот сімдесят п'ята річниця від першої згадки, яку вдалося знайти нещодавно, буквально перед відкриттям музею, який відбувся восьмого листопада двадцять третього року, тобто вже в період війни. І початково Кисилин знаходиться в Великому князівстві Литовському до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, як Волинське воєводство війшло вже в склад Речі Посп... не Речі Посполитої, а ще Польського королівства, а в подальшому за кілька місяців вже і в склад Речі Посполитої після Люблінської унії. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році Кисилин отримав міські права, що, звісно, на той момент дуже, можна сказати, Кисилин війшов в свою золоту добу. Це важливо, тому що ще за, ще за три десятка років, у тисяча шістсот одинадцятому, Кисилин, його власники, на той момент Чап, Чапличі, вони були не католиками, не православними, вони були соціні, соцініанами або, по-простому, аріанами. Це така реформаторська течія, і на той момент вона була доволі новою, мабуть, найпрогресивнішою на той момент в Європі. І, на жаль, вона не дуже зайшла католицькій церкві і Речі Посполитій. І через гоніння закрився один з їхніх центрів у місті Раків, або польською Раков, і ці соціани, ну або аріани, перебралися в Кисилин. З їхньою академією, на той момент це можна порівняти там з вищим навчальним закладом. Ну, от, і оця золота доба, погляди на життя, на релігію, вони, звісно, притягували дуже, ну, не, не тільки, наприклад, Звичайних людей, не лише торгівців, але і людей, ну, можна сказати, розумової діяльності основної. На жаль, середина сімнадцятого століття – це перша кризова ситуація в Кисилині, де все розвалюється, тому що аріан виганяють, далі повстання Хмельницького Кисилин знищують козаки, в тому числі їм там не було різниці, чи це були єврейські будинки, чи християнські. Занепад загального, загальний занепад Речі Посполитої. І вже потрохи входження в звичайне життя, таке, як в інших містечок, тобто там формування греко-католицької церкви, католицької церкви. І так поволі цей занепад тривав до Російської імперії далі у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, і продовження подальшого занепаду аж таке плавали так на поверхні, звісно, загальні тенденції світові е, тримали те містечко до Першої світової війни, де лінія фронту просто стала конкретно в Кисилині, і після Першої світової війни нічого не залишилось, окрім церкви і руїн костелу, тому що всі будівлі просто не пережили, вони в основному були дерев'яні, для Волині характерна дерев'яна архітектура. Потім деяке відродження в період Другої Речі Посполитої, і знову таки наступна біда, тридцять дев'ятий рік, радянська окупація з її всіма наслідками, сорок перший рік німецька окупація, відповідно, так Кисилин пов'язаний з історією Голокосту, тому що було гетто, було, поблизу ще було містечко Озютичі, де також були євреї. Була польська трагедія безпосередньо в Кисилині в той період. І, і так потрохи вже радянський період з її теж всіма наслідками, що там не існує національності, існують тільки так ми всі радянські люди, колгоспи, і ставлення до того всього. І ось ми зараз в періоді незалежної України, наступна біда, можливо, не так безпосередньо стосується, ну, не біда не те, що ми в періоді України для Кисилина, ні, біда повномасштабна, звісно, тому що е, люди, звісно, ну, ясно, Кисилин не є на лінії фронту і близько, але тим не менше є люди, які з Кисилина воюють, і кожен дивиться новини і переживає, і, і це, звісно, на всьому іншому сказується. Сам Кисилин, на, на сьогоднішній день є кілька пам'яток, які формують, скажімо, такий вигляд Кисилина. Це церква тисяча сімсот сімдесят шостого року, доволі не характерна, тому що вона ну, цегляна, для Волині характерне дерево. Далі костел, руїна, на жаль, з колишнім монастирем католицьким. Ой-ой-ой-ой. Треба було таки все-таки вернути мою пе де еф-ку. Це меморіал жертвам Голокосту.
Можливо, якщо я отак зроблю, він вернеться? Ні, він не вернеться. Далі, це колишній католицький цвинтар. Є ще єврейський цвинтар, але, на жаль, мацев, можна сказати, не збереглося. Є ще пам'ятник першого, можна сказати, нацистського злочину в Кисилині, тому що тут були розстріляні і українці, і євреї. Є близько двохсот вісімдесяти людей проживає в Кисилині. Є школа, будинок культури, який доволі активно діє. Але немає, наприклад, дороги, це сім кілометрів до траси, і немає жодного його автобусу. Навіть в район немає ніякого такого сполучення, дорога дуже погана. Відповідно, отак, такі реалії. Тобто все є цікаве, є там, наприклад, церква – це пам'ятник національного значення, сюди приїжджають євреї на, на меморіал, сюди приїжджають поляки на свій меморіал, на жаль. Тобто, ну, дуже багато сумних подій е, і цікавої історії е, середньовіччя, можна сказати, пізнього. Е, була перша спроба створити шкільний музей. Е, як виглядало це ось так. І ось так. Е, на жаль, він просто не пережив. Банально, тому що людина, яка його робила, відійшла від тієї роботи, і музей жив за рахунок однієї людини і її ініціативи. Це був місцевий житель, кандидат філософських наук. Друга спроба була зовнішня ініціатива, тобто не від місцевих, була у мене ініціатива там, коли в Кисилині жили мої предки перед Першою світовою війною, і в мене була ідея купити там будинок і зробити музей. Звісно, для цього потрібні гроші, і в період війни це трохи важко робити. Була друга ініціатива від іншої людини, якої теж предки жили в Кисилині, і у нього вийшло. Тобто, ну, вийшло вже в нас двох, але він був перші ці кроки робив. І ось така будівля продавалась в двадцять третьому році, тобто вже в період війни, і була продана за чотириста двадцять дві гривні. Можливо, в когось з вас є зараз при собі такі великі гроші? Можете зробити музей. Звісно, купити будівлю – це, як виявилось, найпростіше. Цей пам'ятник останніх років Радянського Союзу, бо дев'яностого року. Наразі це діло виглядає ось так. Ну, мене немає там, я тут зараз, <laughs> але все решта приблизно ось так. Тобто, навіть, ну, розуміємо, да, ремонт під час війни все зросло. Можливо, не надто привабливо, але, ну, да, да. Бачите, траву покосили, немає на другому знімку.
Ось, чим тепер займається музей? Тому що це нова інституція і, розуміємо, немає ніякого ні фонду, ні історії і так далі. Перше – це дослідження, тому що е, Кисилином мало хто займався, якщо говорити про щось глобальне, не було ніякої ні монографії. Відповідно, пошук та аналіз наявної літератури, якої дуже мало і яку дані звідти потрібно ретельно перевіряти, тому що, наприклад, в дев'яності роки чи початок двохтисячний був такий е, сплеск краєзнавчої літератури, але вона е, дуже часто базувалася на тому, що якщо автор щось не знайшов, то він завжди додумає. Ну, джерел ніхто не подавав. Відповідно, оце додумає треба було дуже часто і, ну, треба дуже часто ретельно перевіряти. Далі, пошук в фізичних архівах, тобто обласних, е, е, там, в бібліотеках також, в центральних державних історичних архівах. Цього просто банально ніхто не робив, тому більше все, що знаходиш, це щось нове, цікаве, класне. Онлайн-архіви, навіть банально через війну, за допомогою тих самих онлайн-архівах можна багато що витягнути з історії. І експедиції. Експедиції, зрозуміло, що ну, музей називається Музей Кисилина, але ми в кожному селі не створиш музей. Відповідно, ми беремо якусь певну локацію, там в радіусі кілометрів десяти-п'ятнадцяти, і досліджуємо всі ці села, тому що вони всі безпосередньо все одно пов'язані з Кисилином як центром якоїсь е- торгівлі, місцевого самоврядування і таке інше. Другий наш е, важливий пункт – це збір експонатів, яких немає, це купівля їх на онлайн на аукціонах. Це можуть бути листівки з Першої світової війни, тому що лінія фронту стояла, і австрійські, і німецькі солдати дуже часто фотографували ті околиці, де вони воювали, висилали це своїм рідним. І ця фотофіксація дуже допомагає не тільки там на прикладі Кисилина, але взагалі на прикладі всієї цієї лінії, як на Волині, так і Галичини, Галичини, наприклад, чи Закарпаття. Ті самі експозиції, тобто, наприклад, в людей є старі закинуті будинки, шукаємо, кому вони належать, і з цими людьми йдемо туди і дивимося, там, о, глечик, о, там ще щось, якісь старі зошити, книги, листи. Якщо людям це не треба, ми просимо це передати. І подарунки, якщо люди самі це віддають. Далі. Музей, розуміємо, що ну, там, створити музей для того, щоб, о, ми створили музей, ну, в принципі, немає цього сенсу. Ми хочемо залучати людей, і ми плануємо і робимо це за допомогою генеалогічних матеріалів. Тобто досліджуємо генеалогію тих мешканців, які жили, щоб сучасні мешканці або ж, можливо, якісь гості розуміли свій зв'язок з цим населеним пунктом. І ось навіть на фотографії місцева мешканка вишукує серед списків виборців двадцять третього року імена там своїх батьків чи там дідів, бабів, Щоб, ну, тобто їй це цікаво, тому що вона може знайти щось своє, а не просто якусь загальну. Передача історії через персональну історію, співтворення експозицій, співстворення експозицій, виставок, лекцій тощо. В подальшому у нас плануються певні лекції, і для тих тем ми ж підшуковуємо людей і в них розпитуємо. Тобто їм навіть буде банально цікаво, вони нам розказали історію, потім підуть на лекцію і послухають цю ж історію, але доповнено ще якимись історичними матеріалами, яких ми знайшли в архівах або від інших людей почули. Е, так, переключається, не переключається. Так, перші результати. Перші результати, звісно, саме відкриття. Ну, тобто є відремонтоване приміщення, навіть важко це назвати музеєм, але ось е, є, можливо, навіть вам знайомі якісь люди. <laughs> Ось є багато незнайомих, багато з них місцеві мешканці, враховуючи, що загальна чисельність населення двісті вісімдесят людей, прийшов великий відсоток. Так? Це якби для Києва прийшов там тисяч п'ятсот. <laughs> Ось, ми вже придумали якийсь свій дизайн, тому я так трошечки згадую свою пі ді еф-очку, яку я хотів побачити. Ось, і так іде зараз пошук історії, так? Ще з експонатами важко, то от подається такими матеріалами з архівних документів і зі, з приватних збірок в такій формі. Е, найбільше людей наразі приваблює ось цей альбом з копіями старих фотографій Першої світової війни, е, тому що більшість цих фотографій просто для місцевих, наприклад, невідомі. Е, і ще скажу, що практично половина цього альбому, це десь там фотографії з двадцять, вони вже є, можна сказати, в збірці музею, вони викуплені оригінали. Пошук також тих речей, які знаходять місцеві жителі з допомогою, ну, як я жартую, в Кисилині людям, дітям дарять спочатку металошукач, потім мобільний телефон. Тому що на городах просто багато що залишилось з часів війни Першої світової. І, наприклад, зліва це, ну, це не з Першої світової, але це ж, ж, такий значок піонера. Якщо хтось переселявся до Палестини, до Ізраїлю, то він отримав такий значок, тобто такий перший, хто вернувся додому. І ось виходить, що хтось так повернувся і відправив, або вернувся назад в Кисилин, або відправив це поштою як подарунок комусь. І це було знайдено в Кисилині, але зв'язано воно вже безпосередньо з кібуцами, переселеннями в Ізраїль. І от, наприклад, там керамічна такий коник, це теж оці речі будуть в музеї, коли вже сформується якась виставка. Також оцей перший ініціатор створення шкільного музею, він написав ще на початку двохтисячних книгу, і наш фундатор, оцей автор першої ідеї, оцей, що купив приміщення, його звати Василь Шахраюк, він сфінансував цю книгу. Тобто є така книга українською мовою про Кисилин, вона доступна в нашому музеї, її там невеликий наклад. Далі, наш результат. Вибачте, так, так, мені тут голову взагалі обрізав. <laughs> Так, ще більше знайомих облич, так. Це те, що ми прийняли участь, музей тільки створений, так, і одразу прийняв участь, нас взяли під крило у Цвігу. Дуже вам дякую. Це музей переосмислення, і наш музей, так, більшість музеїв щось переосмислюють, а ми одразу це з нуля, нам ще нема що переосмислювати, а ми зразу вирішили з доброго почати. Так, плани на майбутнє. Звісно, у нас є і великі, і маленькі плани. Тако. Ми, у нас же буде перший майстер-клас третього лютого, як дослідити історію своїх предків. Я сподіваюся, що прийде чимало місцевих дітей. І ми з ними почнемо <laughs> з металошукачами. Так. <laughs> Ой, це, а у вас в Києві теж металошукачі стоять на вокзалі. Безпека. Ми будемо з ними розмовляти, як досліджувати. До речі, на фотографії оці речі теж, які знайдені були безпосередньо в Кисилині. Далі наступна вже є, планується лекція, тому що в цьому році буде сто двадцять історій, сто двадцять років історії пошти в Кисилині. І це на основі матеріалів Центрального державного історичного архіву міста Києва. Тобто вдалося знайти про історію пошти. Вона може бути цікава, тому що в кожного вдома є якісь листи, ще там з радянського часу, там старіших навряд чи є, але ми покажемо цю тяглість. Ну і плюс Укрпошта масово закриває свої відділення і вже стає по селах доїзною, тобто раз на тиждень тільки приїжджає пошта. Тобто, можливо, можна сказати, був початок періоду і є його фактичне завершення. Також є ось така прекрасна будівля на сімдесят п'ять квадратів. І це в майбутніх планах буде ще один корпус нашого невеличкого музею, де буде більше розповідати про середньовічну історію, тому що, ну, місце саме дозволяє це гарно подати. На території Кисилина є чимало залишків отаких е, бліндажів Першої світової війни, і планується їх зібрати в одне місце і відтворити таку лінію фронту невелику. Це сам музей, і він не дуже, можливо, гарно привабливо виглядає, але цю стіну ми плануємо замалювати і створити там такий мурал, який би представляв якийсь міжвоєнний період з його мешканцями, його багатокультурністю, бо проживали поляки, євреї, українці, і в довколишніх селах ще були німецькі колоністи. На цьому я вам дякую.
Ще один неймовірний приклад. По-перше, мені здається, що в центру величезний талант нетворкінгу і зібрання класних ініціатив. По-друге, справді цікаво спостерігати за створенням музею фактично прямо при нас. Дуже цікаво. Дякую вам за цю доповідь. Може, в когось з колег одразу питання. Оксана там, <laughs> пані Оксана, Е,
Чому дуже нас підтримує і Оксана безпосередньо, і її музей.
Або, або скоріше менторка, якщо я
Так.
Так.
зрозуміла.
Я просто, е, мої предки родом з Кисилина, з Твердині. Артур завжди говорить, що вона з родом, а мені приходиться створювати музей. Артур, я хотіла би все-таки сказати, запитати тебе, чи стало повномасштабне вторгнення, така величезна військова небезпека для тебе таким каталізатором ем, створення і втілення твоєї ідеї створення такого музею села в Кисилині?
Я би так сказав, що в період війни, напевно, кожна людина замислювалась про те, що, а може це кінець? Ну, типу, ми добре, що, наприклад, там той самий Кисилин і безпосередньо я знаходжусь в доволі безпечній, на безпечній території, так? Можливо, не така безпечна, як Закарпаття, <laughs> але можна сказати, що ми там практично як в раю живемо.
Достатньо безпечно.
Е, <laughs> ні, ну так, ну бо порівнюючи оці страхіття, ну я не можу сказати, ну я їх не пережив, і я можу тільки здогадатись, як це людям. Е, але тим не менше, все одно задумуєшся, що якщо ти не зробиш це зараз, то, можливо, завтра не буде. Але хтось інший продовжить вже твою ініціативу. Е, тому це такий каталізатор, наприклад, особисто мій. Е, пояснювати в селі, наприклад, створення музею, можливо, в цей період для когось буде, ну, для якихось конкретних мешканців доволі важко, бо в когось, наприклад, там син, зять, брат на війні, і ця людина може не до кінця розуміти взагалі, навіщо. Але, знову ж таки, цей музей в подальшому за якийсь час е, розповідатиме і про цих людей в період війни, як і місцевих, які залишились, тому що, ну, от така одна історія, як минуло пов'язана з теперішнім. На території Кисилина була, були створені доти Першої світової війни, муровані. І ось одна з сімей під час, е, тільки почалось повномасштабне, розчистила один з цих дотів, який знаходився в неї на території, і зробила там бомбосховище для себе, тобто вони занесли туди їжу. Тобто те, що слугувало для оборони е, Першої світової війни, сьогодні слугувало для оборони вже сучасних мешканців, які е, там закинули, і то їм на городі там заважало тільки, бо це кілька квадратних е, там метрів, які можна було використати, не знаю, там, для картоплі. І, і навіть сьогодні багато де в яких місцях ми роз... були, ну, розчищені старі бомбосховища, і ще інші старі об'єкти, які там слугували для тих речей, для яких ми сподівалися, що вони більше ніколи не будуть слугувати.
Цікаво взагалі, чи хтось може знає, скільки ми маємо матеріальної спадщини Першої світової. Я думаю, що, ну, можу уявити, що не дуже багато, тому що вона...
Ну, от таких речей е, насправді дуже мало. І от ту Першу світову на сьогоднішній день на, війна сьогоднішня перетворюється в позиційну.
А там в Кисилині вона така була майже два роки. Тобто була річка Стохід, по одну сторону росіяни, по іншу там, з, з, там за обміном, скажімо так, австро-угорська армія і німецька.
Угу. Ясно. Ще Олю?
Пане Артуре, чи, ну от в жовтні відкрився музей, да?
В листопаді.
В листопаді, тим, тим більше, в листопаді відкрився музей, але ви вже включилися активно в таку, в публічний простір. Лекції, майстер-клас, участь в проєкті. Чи, чи ви проводите якусь таку в соціальних мережах або там очно кампанію публічну для залучення тих же самих поляків, адже там, я так розумію, цікавий середньовічний костел і монастир, а, ти, ну, є місце пам'яті. Я розумію, що вам місцева влада сільська, вона там грошима не допоможе. Ну, можна собі уявляти, якщо двісті вісімдесят мешканців, тут зрозуміло. А, але наскільки активно вони і взагалі позитивно сприймають вашу ініціативу, ініціативу е, вашого колеги, який купив е, це приміщення і таке інше.
Угу.
Чи є, чи тільки, це тільки ваші плани е, на майбутнє робити якісь інші об'єкти? Чи місцева влада, вона теж зацікавлена, може хоча б дорогу зроблять на ці сім кілометрів до траси?
Е, ну, виходить ситуація така.
Дякую.
В чомусь у нас ситуація краща, ніж от в Ківерцях, в якому так, є фундатор, який це робить, ну, без, безінтересовно, так? Тобто це не якийсь депутат чи ще щось, що потім йому це кудись там піде в копілку якусь. Е, відповідно, е, і іноді навіть приходиться його зупиняти і сказати, так, ми не поспішаємо щось закупляти, тому що спочатку йде дослідження, а тоді ми, наприклад, робимо стенди. А не робимо стенди, потім робимо дослідження і розуміємо, що ми тут набрехали. Ось, ну, тобто, навіть банально так, треба зупиняти, ну, тобто, ці кошти, навіть якщо, ну, типу, наприклад, я особисто не знаю, наскільки там обмежений у нас бюджет чи не обмежений, але все одно намагаюся, наприклад, все робити продумано, ніби він обмежений. Е, тому що краще видати на якийсь більший ініціатив, і що воно в подальшому зросте. Е, щодо місцевої влади, е, ну, наразі е, музей, е, бачите, є назва музей Кисилина, да? Але, ймовірно, він буде діяти і вже діє більше як такий центр дослідження історії, тому що ми не хочемо зациклюватись на цьому приміщенні. Да? Ми хочемо дати можливість, е, можливо, громаді, яка не завжди е, має ресурси або розуміння, що щось треба змінювати і подавати якось інакше. Якщо брати конкретно мене, я за освітою, я закінчував це історичний туризм. І я знаю, що історичний туризм може дати поштовх для будь-якої громади, а для такої, як Кисилина, це просто, знаєте, як витягнути золоту лотерею.
Треба тільки от піти її здати, щоб отримати е, прибуток. Так само з цим Кисилином, е, що воно піде на, на, на плюс. Е, місцеві підтримують, в принципі, ну, звісно, вони не можуть фінансово підтримати, але вони нічого там не, ну, не стоять якось там, знаєте, там, не знаю, з вилами, типу, що от проти щось, ніби це щось чуже. І це найкраще, що вони от сприймаються теж як своє. От. Багато з них хто розуміє, що історія була цікава. Щодо, якщо, наприклад, там, польської сторони чи ще щось, ми тільки відкрили, і ще важко сказати, що хто з них щось знає. І, і друга річ, не хочеться сильно там розказувати, там, що ми там плануємо і так далі, поки ще фактажу мало, тому що це може банально людей розчарувати. Ну, це саме, що я скажу, що от в цьому приміщенні є музей, ви прийдете, а я вам тільки буду говорити, але хочеться то пощупати. Тому, наприклад, найцікавіше зараз є той альбом, бо там чи діти, чи люди, вони приходять і вони не хочуть слухати лекцію. А щоб слухати цікаву лекцію, треба провести дослідження, щоб вибрати цікаві факти і їх подати, ну, ніби подати цю лекцію, але люди, можна сказати, обманути людей. Вони наслухали, вони зрозуміли те, що ти їм хотів подати, але для них це не було нудно. Тому що, ну, нудно ми можемо між собою говорити, бо ми всі зацікавлені. А хто не зацікавлений, йому треба говорити, типу, цікаво, фактами, які він запам'ятає. Ну, не прямо, можна сказати, обходячи е, такий прямий фактаж.
Ми теж не нудно говоримо, нормально.
Ні, ну ми, ми в бульбашці. Ми в бульбашці.
Давайте е, тримати трошки е, темп, ми е, трохи затримуємося.
Так.
Дякую вам дуже за цю розповідь.
Все.